Ось які умови проживання чекають на вас в таборі землі Гессен. Перших 2-3 дні ви оформлюєтесь в табір і вас заселяють в такий номер. Якщо у вас родина 4, 5, 6 людей, ви будете жити в окремій кімнаті, будуть умови ось такі, як на відео. Якщо вас менше, то до вас можуть заселити інших людей, скоріш за все, українців. Тут намагаються українців з українцями заселяти. Через кілька днів ви вже отримуєте постійну кімнату. Ми отримали ось таку кімнату для людей з інвалідністю, бо моя мама людина з інвалідністю, є спеціальне ліжко, пристосоване для таких людей, ну і двоярусні ліжка. Також є тумбочка, столик, стільчики, холодильник, 5 шафок, ну і туалет з душем у нас один на дві кімнати. Тобто сусіди з сусідньої кімнати теж ним користуються. Це вважається досить хорошими умовами в цьому таборі землі Гессен, але можуть бути і